Вітаю, ви на каналі «Стежками історії». І сьогодні частина четверта розповідей про гетьманів та козацьких отаманів. Северин Наливайко, хоч і не став офіційним гетьманом, але не розповісти про нього було б невірно, адже Наливайка прийнято вважати символом боротьби за справедливість та визволення свого народу. Наливайко Северин, або як його ще називають, Семерій, народився близько 1560 року у місті Гусятині, це нині Тернопільська область. Батько Северина був кушнір. Власник Гусятина Марцін Каліновський відняв землю у батька Северина Наливайка у Гусятині. Після опору, який батько намагався створити, батька Северина сильно побили слуги польського магната Калиновського, після чого від отриманих ран батько невдовзі помер. І родина переїхала до Острога. Старший брат був ректором в Острозькій академії. Северин Наливайко там здобував освіту. Юнацькі роки провів на Запоріжжі. Пізніше служив сотником надвірної хоругви князя Костянтина Острозького. 1593 року Османська імперія оголосила війну Австрії. У похід мав вирушити і кримський хан, аби вдарити по Угорщині. Виникла небезпека великого походу татар через Україну. Польський уряд, не маючи змоги виставити достатнє військо, видав універсали до східного магнатства та всіх охочих про створення загонів самооборони. Саме у цей час, відпросившись у квітні зі служби у князя Костянтина Острозького, Северин Наливайко організував козацький загін та рушив з ним на Брацлавське прикордоння. При цьому надіславши лист Яну Замойському про свою готовність узяти участь у виправі. Та польний гетьман Станіслав Жолкевський був щодо козацтва настроєний скептично і не схотів узяти Наливайка на службу. Тоді Северин зі своїм військом пішов на Волощину на власний розсуд. Під час походу розбив татарський загін, захопивши зброю та кілька тисяч коней. Після цього звернувся до запорожців, заохочуючи до згоди та спільних операцій. У 1594-95 роках на чолі козацького загону разом із гетьманом Григорієм Лободою здійснив кілька успішних походів до Молдавії та проти турків. Після походу восени 1595 року в Угорщину Северин Наливайко почав організовувати визвольне повстання проти Речі Посполитої. Він звернувся з листом до польського короля, обґрунтовуючи доцільність створення в межиріччі Дністра та Бугу козацької території на чолі з виборним гетьманом, яка мала б служити плацдармом для боротьби з татаро-турецькою агресією. Польський сейм, навпаки, ухвалив дуже грізні постанови, проголосивши козаків за бунтівників і ворогів держави. Втім, ці ухвали зосталися на папері, а козаки всі ці роки були повними господарями на всіх українських пограниччях від Східного Поділля аж до Дніпра. Розквартировувалися де хотіли, збирали контрибуції та припаси.
Грандіозні контрибуції розпочав Наливайко восени 1595 року після повернення з Угорщини. Насамперед пішов на Волинь, де козацьким військом було захоплено місто Луцьк. Потім бойові дії перейшли на терени Білорусі, де повстанці здобули Слуцьк, Бобруйськ і Могилів. На початку 1596 року Северин Наливайко об'єднав свої сили із загонами Григорія Лободи і Матвія Шаули. 24 березня 1596 року під Білою Церквою козаки завдали поразки ворожому авангарду, а в бою біля урочища Гострий Камінь обидві сторони зазнали серйозних втрат. Тут замість важко пораненого Шаули Северин Наливайко був обраний гетьманом. Протягом року він утримував під козацьким контролем значну частину України та Білорусі. Завершенню козацького повстання передувала жорстока кровопролитна битва. Довідавшись про наближення головних сил ворога, 12 тисяч козаків і членів їхніх сімей почали відступ на схід. В урочищі Солониця біля Лубен вони були оточені армією Станіслава Жолкевського і через 2 тижні капітулювали. Внаслідок невдалого для козаків Солоницького бою 1596 року частина козацької старшини організувала змову, підступно захопила Северина Наливайка, Шаулу та інших керівників повстання. 28 травня 1596 року повстанці видали їх Станіславу Жолкевському. Северина відправляють спочатку до Львова, а звідти до Варшави. У польську столицю Наливайка з товаришами привезли аж 12 серпня 1596 року. За описами очевидців можна достовірно відтворити тогочасні події. В'їзд до Варшави переможців над козаками був облаштований дуже тріумфально. Процесія складалася з декількох десятків відкритих карет, колясок і возів. За ними везли 18 гармат, трофейні прапори і полонених. Северина Наливайка супроводжували в окремій кареті, а за ним по двоє його товаришів. На самого козацького гетьмана виявила бажання подивитися стара королева Анна. Процесія завернула до приміського замку в Уяздові. Коли королева вийшла на балкон палацу, Северин Наливайко піднявся і шляхетно привітав її. Після цих формальностей козаків відвезли до центру міста, де ув'язнили в приміщенні ратуші. Потім їх відвезли у спеціальну башту для тортур. Там з їхніх тіл завбачливо обрізали усе волосся, ну, аж раптом вони зачаровані. Німець Іоганн Керкербарт, який був присутній на зустрічі процесії, так описав зовнішність Наливайка. З вигляду гарний чоловік, сильний і стрункий, з вихованим і одвертим обличчям, та ні одним рухом не виказує малодушності або страху. І так багато хто шкодував, що він свою чесноту і мужність замість на користь батьківщині обернути, обернув її на згубу.
Слід зазначити, що у Варшаві Северина Наливайка неодноразово піддавали страшним тортурам. Можливо, і цей факт, посилений тривалим ув'язненням гетьмана перед стратою, а це з червня 1596 аж до квітня 1597 року, певною мірою вплинув на процес виникнення легенди про страту Наливайка за допомогою мідного бика. Як свідчив очевидець, він з 10 жовтня, згідно наказу їх величності, був тортурований голодом і неспанням, так що він мало не збожеволів. Незломлений допитами і тортурами, Северин з допомогою своїх побратимів і товаришів поволі наважується здійснити втечу з в'язниці. Його джура передав у тюремну камеру невеличку пилку, якою Наливайко перепилював окови, але, на жаль, польська сторожа швидко виявила ці надпили. Так згасла остання надія в'язня здобути свободу. 11 квітня 1597 року козацького полководця Северина Наливайка було страчено у Варшаві. На очах у представників королівської родини та великого натовпу йому відрубали голову, далі четвертували тіло, а шматки розвішали по всій столиці Польщі. Саме так, а не інакше, згідно зі спогадами очевидців, стратили народного героя. То чому ж виникла легендарна оповідь про його смерть у мідному бику, що в різних варіантах повторювалася у багатьох літописах і переказувалася із покоління в покоління? Автором легенди був ніхто інший, як польський римо-католицький священик Йончинський, який вперше на початку 17 століття у своїх мемуарах збрехав про те, що козацького провідника посадили на розпеченого коня і на голову надягли розпечений вінець, і нарешті його стратили. Тим самим Йончинський, який люто ненавидів Наливайка за його посягання на єдність Речі Посполитої, осучаснив античну легенду про антигероя тирана Фаларіса, котрий нібито започаткував традицію покарання винних через палення у мідному бику, а потім і сам загинув за допомогою свого дітища. Легендарна версія польського мемуариста була відразу ж підхоплена іншими польськими та українськими тогочасними літописцями. Ось таким чином Семерій Наливайко став справді легендарним героєм української історії. Повстання 1595-1596 років в Україні і Білорусі під керівництвом Северина Наливайка було першим організованим рухом, що започаткував епоху національно-визвольної боротьби українського народу проти польського поневолення. Поряд із соціальними мотивами певну роль у ньому відігравав також і релігійний фактор, про що свідчить розгром маєтків уніатського духовенства на Волині українськими козаками. Події 1595-96 років справили дуже сильне враження на польську громадськість, що шляхта почала називати українсько-білоруську православну опозицію наливайками. Героїчні подвиги Северина Наливайка та його мученицька смерть майстерно зображені в романтичних поезіях Маркевича, Євгена Гребінки, Рилєєва. У них гетьман виступає не лише як хоробрий провідник повстання, а й як виразник визвольних прагнень усього українського народу. Северина Наливайка як національного героя згадує в поемах «Тарасова ніч», «Гайдамаки», у драмі «Назар Стодоля» і трагедії «Микита Гайдай» Тарас Шевченко. Ліна Костенко писала про Наливайка наступне: «Був молодий і гарний, був на вроду, і жив, і вмер, як личить козаку. За те, що він боровся за свободу, його спалили в мідному бику». До речі, Костянтин Ціолковський, засновник сучасної космонавтики, пишався тим, що він далекий родич гетьмана Северина Наливайка. Предки Ціолковського – вихідці з Волині. Батько був польським дворянином та далеким родичем гетьмана Северина Наливайка. А старший брат Ціолковського навіть підписував офіційні папери Ціолковський Наливайко. Вшановуючи пам'ять козацького ватажка, 2011 року Поштова служба України випустила поштову марку із зображенням Григорія Лободи і Северина Наливайка. Ну що ж, дякую за перегляд. Якщо було цікаво, підписуйтесь та продовжуйте дивитись український YouTube.